Вітаю вас у творчій майстерні. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молочком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. А як ви гадаєте, чому їх називають котиками? Так, тому що дуже схожі на пухнастих котиків. Сьогодні я покажу, як можна намалювати вербові котики цікавим способом. Для роботи підготуйте альбомний аркуш, простий олівець. Ще нам знадобиться точилка, звичайна точилка, маленький аркуш паперу, серветка і фломастери. Отже, починаємо творити. Спочатку ми підготуємо пухнасті фарби. Ми візьмемо наш олівчик простий і будемо на маленький аркуш паперу ось так точити його. Нам потрібна ось ця крихта з точилки, з олівця. Прибираємо стружку ось цю дерев'яну і залишаємо той графіт, який висипається. Ось так. Ось ми і зробили пухнасті фарби. Ось таку незвичну фарбу з олівця. Приберемо дерев'яну стружечку. Так. А тепер візьмемо коричневий фломастер і намалюємо гілки. Будь-як, як вам сподобається. Я намалюю ось такі три гілочки. Тепер мені знадобиться мій пальчик. Улюблений пальчик. Я ось так набираю оцієї графітової фарби. Ось так, бачите? І тепер буду малювати наші котики. Ось такі. Подивіться, біля гілочки малюємо ось такі невеличкі кружечки.
Подивіться, які вони виходять пухнасті, як справжні котики. Така у них хутро, як у котиків, так? Одна гілочка, друга гілочка. І так малюємо багато-багато котиків. Малюйте їх поряд з гілочкою, далеко не відставляйте. Якщо такий блідий колір виходить, значить ще треба набрати цієї такого графітового пилку. Ось так. Так, вже котики намалювали. Тепер треба дуже обережно струсити ось так зайві крихти, які залишились. Струшуємо їх дуже-дуже обережно. Тепер можна пальчик витерти об суху або вологу серветку, або навіть помити ручки. І тепер ми домальовуємо нашим вербовим котикам ось такі коричневі бруньки, за які вони тримаються за гілочку. Ось так. Маленькі такі бруньки. А тепер будемо перетворювати наші вербові котики на котиків. Візьмемо чорний фломастер, домалюємо вушка, носик, очі і вуса.
Ось які котики-воркотики вийшли у мене. Цікаво подивитись, а які котики вийшли у вас. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!